Вітер вгає, не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько високи спитає. Хто се, хто се посім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се потім боці рве на собі коси? Хто се, хто се, тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се спитаєте? Цікаві дівчата, ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, Білолиця караока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода ні в їй, А за молодою, а надто ще завдовою Козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати в чужім селі покинула. Отака От то мати, поспівайте, що ще буде. Годували люди малу дочку. А вдовиця і в неділю, і в будень жонатими парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала, Не счулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла ганна караока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль, отой в'ються круг Ганусі. А над ти рюбавенька, жвавий кучерявий, мліє в'яне, як зустріне ганусі чорняту. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, Байстеря не обуте. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі мене зневажаєш? Ні, ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. Отака то була мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди сміючись, згадають ваші літа молодії та й скажуть ледащо. Тяжко плакала, гануся і не знала, за що, За що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома безстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало, як матівка на городі, ганна розцвітала. Як Халина при долині вранці під росою, Так Гануся червоніла, милася сльозою, Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала. І трутою до схід сонця дочку напувала, не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, дочко, ходім до ставка купатись. Ходім, мамо, на березі ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на сім боці, І я колись та йому сором не згадаю, Як дитина калиною себе забавляє, Гнестан мички розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси, кинулась до ганусі, і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила рибаленька кучерява й з усієї сили кинувсь в воду. Пливе синю хвилю роздирає, пливе, пливе от і доплив, Пірнув, виринає, і утоплену ганусю на берег виносить. І з рук матері заклятих вириває коси, серце моя, доле моє розкрикай. Пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує, лежить собі на пісочку білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати, очі вивело й злобало страшної муки, стара била в пісок жовтий, старі сині руки. Довго плакав рибаленка, нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поціловав, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно, кругом його, А вночі дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на себе бік. Рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, Поцілує в очі та й воду, соромиться на гнучки дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер за сокою шепче. Хто се, хто се, сидить сумно над водою, Чеше довгі коси? Хто се?